Небезпека поблизу водойм підстерігає людей не лише під час купального сезону. Трагічні випадки трапляються і в період міжсезоння. Кількість їх, щоправда, менша, ніж улітку, але все ж таки вони є.
Щорічно на водних об'єктах нашої області гинуть люди. Найбільше таких випадків трапляється в літній купальний період. Але є е, випадки і загибелі людей на водних об'єктах в міжсезоння. Вже за півтора місяці осіннього періоду на водних об'єктах нашої області загинуло п'ятеро людей. Основною причиною загибелі людей на воді в міжсезоння є необережне поводження людей біля водних об'єктів.
Особливо потрібно бути уважними та обережними поблизу водойм любителям риболовлі. Адже інколи за улюбленим заняттям рибалки забувають про безпеку власного життя. Дорослим слід обов'язково подбати про безпеку життя своїх дітей, не залишати їх без нагляду, не відпускати самих на прогулянки поблизу водних об'єктів. На жаль, як свідчать конкретні факти, не всі пересічні громадяни настільки свідомі. Рятувальники реєструють трагічні випадки на воді і в період міжсезоння. З початку жовтня місяця на водоймах області потонуло двоє людей. Так, в річці Лючка, що в Косівському районі, потонув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. В селі Підліски Долинського району в канаві втопився сорокадвохрічний місцевий житель. Домінуючою причиною трагедій і надалі залишається недотримання громадянами правил безпечної поведінки під час перебування поблизу водних об'єктів. Загалом з початку цього року на водоймах області потонуло сорок шість осіб, з них двоє діти. Територіальне управління М Н С в області звертається до всіх мешканців краю бути обережними, перебуваючи поблизу ставків, річок та озер. Не наражайте на небезпеку себе та своїх рідних. Обов'язково дотримуйтесь правил безпеки життєдіяльності.